Перший випуск у школі гувернерів малочисельний, проте багатий на емоції і теплі почуття. Ще півроку тому подібних курсів у Бердичеві не було, розповідає голова громадської організації «Добра справа» Юрій Балюк. Щось схоже на таке він бачив у інших містах, але організоване там навчання професійним не назвеш.
Гувернант – це сімейний вихователь, це сімейний психолог, це людина, яка може, наприклад, подолати конфлікт між батьками, а також дітьми. Тобто це своєрідний арбітр в родині. І тому, наприклад, якщо дивитися на те, що зараз от приходять люди працювати в якійсь сім'ї, не мають зовсім ніякої освіти, лише займаються тим, що нагодувати дитину і десь вигуляти, то це не є якимсь хорошою справою, це не є кваліфіковано, тому що потрібно дитину завжди розвивати.
Тому виникла ідея створити школу у рідному місті, яка була б корисною для його мешканців.
Ці курси називаються соціальним проєктом, перш за все, тому що все побудовано на ентузіазмі. Я як вчитель працюю в освітянській сфері, тому я маю контакти з багатьма педагогами, тому і мав можливість вибрати самих найкращих для відповідних цих курсів, а також тих людей, які були зацікавлені в самому професіональному розвитку себе, а також навчанні інших людей.
Програму для занять запозичили з курсів, що їх проводять іноземні посольства для громадян, котрі хочуть працювати за кордоном. Навчання тривало 6 місяців, 5 днів на тиждень. Дівчата прослухали 720 годин з логопедії, медицини, іноземної мови, образотворчого мистецтва та психології. Чимало корисного слухачки почерпнули під час тренінгів.
Перший тренінг називався «Ранній розвиток дитини». Це розвиток дитини від 0 до 3 років. Тобто, як говорити з такими дітками, які ігри підбирати, які іграшки в цьому віці для дітей потрібні. І другий тренінг називався «Виховання на основі здорового глузду». Це вже виховання дітей, таких підлітків, як з ними розмовляти так, щоб вони хотіли тебе слухатись.
На останній зустрічі викладачі та їхні учениці дякували одне одному за глибокі знання, душевне спілкування, проявлені старанність і наполегливість.
Я очень благодарна создателям этого проекта, вообще за саму задумку, за саму мысль создать этот проект. Что касается студенток, учениц, не знаю, как назвать, но девочки молодцы, действительно, очень было приятно с ними работать. Хочется давать, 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 все давать то, что знаешь, все передать им, потому что огромное желание у них.
Ці знання, які ми їм давали, необхідні не лише для їх майбутньої професії, але я думаю, що вони знадобляться їм і в особистому житті. Дуже цікаво було працювати, оскільки у дівчат дуже горіли очі, було дуже багато запитань. Я розповідала, як Починати працювати з дітками, починаючи, ну, з немовляти, з 6 місяців і надалі. Говорила їм, що буде дуже багато запитань, і ми навіть обігрували такі ситуації. І, наприклад, вони були дітьми, я була на місці їх, ну, гувернантки, і ми опрацьовували такі моменти.
На початку проекту, коли запросили викладати у школі, Людмила Самойленко вагалась, чи треба погоджуватись, адже не знала, каже, чи сподобається її предмет дорослій аудиторії.
Художньою діяльністю <clears throat> не кожен має бажання займатися, нібито дорослі люди, і будемо малювати, там ліпити чи з паперу щось клеїти. Але оскільки завдання стояло саме навчити художнім технікам, адже люди, які працюють із дітьми, вони повинні бути, ну, всебічно розвинені. І коли доросла людина вміє те, чого не може дитина, то, звичайно, вона стає цікавою і може щось навчити дитину.
Побоювання не справдились, тож півроку для всіх учасників школи проминули непомітно. Настав день, коли ученицям вручили дипломи про закінчення курсів. До цього моменту дійшли тільки троє. На початку слухачів було більше, але в ході навчання вони зрозуміли, що гувернерство – справа не для них. Ті, що залишилися, про зроблений крок, кажуть, не шкодують, хоча спочатку сумнівалися, чи варто сюди йти.
А одного разу до мене прийшла моя подруга, якби, і вона каже, от у нас в Бердичеві якби будуть курси гувернерів. Я так кажу, напевно, кажу, це якісь такі будуть не дуже важливі, там, кажу, я не піду. Вона каже, ні, ти позвони, запитайся. Я кажу, я не піду. Вона каже, ні, ти піди, подивися. Я пішла і мені сподобалось. Як я тут зосталась, я думала, що у нас будуть такі знання елементарні, ну, як всюди дають. Як я познайомилася з нашими викладачами, настільки захопливо, настільки вони розказували з емоціями, не просто там монотонно, там просто виклали матеріали і до побачення. Настільки вони якісно пояснювали, щиро. В них так було весь матеріал, вони розказували свого досвіду.
Нам було дуже цікаво сприймати, тому що все було, по-перше, нове. Як вже перший раз я стикнулася з технікою орігамі, перший раз я стикнулася з новими методами підходу до дітей, це викладання образотворче мистецтво, викладання логопедії. Перший раз я стикнулася з деякими методиками з психології. І, звичайно, на сьогоднішній день дуже важлива іноземна мова, тому що кругом обяви пишуть. Перш за все, нам потрібна гувернантка зі знанням іноземної мови.
На Юлію Савончук почуте і побачене на курсах вплинуло настільки, що дівчина міркує, чи не змінити сферу професійної діяльності.
Я працюю головним бухгалтером, але Досвід роботи і взагалі практика роботи як бухгалтера мені не імпонує. Дані курси нам допомогли в досвіді роботи з дітками, допомогли знайти можливості для спілкування, для роботи з дітьми, знайти стежину для розуміння будь-якої дитини, і доброї, і злої, в різних ситуаціях вести себе правильно.
Дівчата отримали багаж знань, котрі знадобляться їм, якщо не в професії, то в повсякденні, каже керівник школи.
Хоча ми не маємо таких можливостей працевлаштовувати, але взагалом ми маємо домовленості з іншими кадровими агентствами, тобто, щоб наших учасників потім не обманули в плані працевлаштування. Якщо вони будуть мати можливість, ми можемо зв'язатися в будь-який момент з Києвом, а також Житомиром.
Після першого випуску соціальний проєкт не припинятимуть, говорить Юрій. Якщо буде попит, школа й надалі готуватиме гувернерів.